Американський супертяж JarrellMiller, який має за плечима двадцять шість перемог і лише одну поразку, заявив, що здатен без проблем перемогти чинного чемпіона світу Олександра Усика. На думку Міллера, все, що йому потрібно, це пройти якісний тренувальний табір і вийти на пік форми. У такому стані він обіцяє переїхати українця та нав'язати жорсткий силовий поєдинок, з яким Усик, мовляв, не зможе впоратись. Нагадаємо, єдина поразка Міллера сталася в грудні двадцять третього року. Тоді він програв нокаутом Даніелю Дюбуа в десятому раунді. Попри це, в його активі чимало перемог над відомими суперниками, такими як Джеральд Вашингтон, Маріуш Вах, Томаш Адамек, Лукас Браун та інші. Його останній бій відбувся у серпні двадцять четвертого року проти Енді Руїса. Дуель виявилась конкурентною і завершилася нічиєю за рішенням більшості суддів. Міллер – важкий силовий боєць із великим досвідом, але чи вистачить йому техніки, витривалості і дисципліни, щоби протистояти швидкому, розумному та надзвичайно витонченому боксу Усика? Українець неодноразово доводив, що може адаптуватися до будь-якого стилю суперника, зокрема і до агресивних тисків, які пропонує Міллер. А як вважаєте ви, чи має Міллер реальні шанси здолати Усика, якщо отримає ще один шанс на титульний бій? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво почути вашу точку зору. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоби не пропустити нові відео про найгарячіші боксерські новини.
Audio Jungle.